Всім благословенного дня. Молюся за всіх наших захисників нашої країни. Благаю в ім'я Ісуса Христа, нехай буде Божа милість на всякому місці, де потребує твій захист, Господи, і де потрібна дійсно Твоя милість і твій захист. Нехай янголи вони оберігають на всіх шляхах в ім'я Ісуса Христа. І знаєте, кому треба індивідуальна підтримка, ми постійно кажемо і звертаємося, що ви можете написати, залишити коментар, ми будемо з вами виходити на зв'язок, спілкуватися для того, щоб підтримувати і для того, щоб дійсно молитися за те, що дійсно кожен сьогодні потребує у цьому захисті, і кожному цей захист Божий він потрібен. І ми бачимо, тому що в нашій країні відбувається війна, і ми бачимо цей захист і цю дійсно милість Божу. Тому благословляємо, ви можете написати коментар чи написати нам індивідуально, мені, для того, щоб ми з вами зв'язувалися, виходили на зв'язок і спілкувалися. Нехай благословить і захистить вас Господь. І хотілося б, знаєте, поділитися таким откровенням. В Біблії ми знаходимо таку особистість, особистість, як Давид. І ви знаєте, що Давид, він був по серцю Божому. І що робив Давид? Давид, він волав до Бога, він взивав до Господа, і він каявся, і він, знаєте, вирівнював всі ті шляхи, які в нього були зроблені неправильно. Він волав до Бога, молився, і він також каявся. Тобто в нього була сповідь. І Господь, він чув, Господь, він відповідав на все те, що він дійсно робив, на все те, що Давид робив, тому що коли навіть в його житті були гріхи, він падав на коліна, і він дійсно взивав до Господа, і Господь йому відповідав. Тобто в його житті було покаяння. І також ми бачимо у молитві «Отче наш», що там Господь, сам Ісус Христос, Він наставляє нас всіх, кожному, і Він говорить про те, що прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Тобто також ми прощаємо винуватцям, і ми молимося Господу для того, щоб дійсно Господь, Він нас зберіг, Він нас виправдовував, і в нашому житті також є дійсно дії, які ми е, говоримо до Господа, так, ми каємося в цих гріхах і ми звільняємося. Тому нехай благословить вас Господь на всякому місці, де ви знаходитеся, і кому треба дійсно е, сповідь, кому треба покаяння, кому треба спілкування індивідуальне, по заповіді Ісуса Христа, в тій же молитві «Отче наш» ми бачимо, що там написано «Хліба нашого е, щоденного дай нам на сьогодні». Тобто хліб наш щоденний. Це говориться не тільки про фізичний хліб, а також говориться про е, їжу духовну, тому що якщо ми християни, якщо ми віруючі люди, то нам особливо потребує Наша духовна людина потребує духовного, духовного, е, духовної їжі, духовного споживання кожен день. Тому е, молимося за кожного, благословляємо, щоб дійсно був Божий захист та була е, милість Божа. І кому дійсно потрібна індивідуальна молитва та спілкування, напишіть коментар, і нехай збереже і оберігає вас Господь на всіх ваших шляхах. Амінь.